Вітаю, я Антон Даньків, проходжу наступну місію в Hotline Miami два на хардмоді. Називається "В яму". Так. Тут можна вже взяти мішку. Так. Угу. Ні, не все. І що можна почути було з каналізації, а? Шум бандюганів, що ли? Блін. Ненавиджу собак. Причому дико ненавиджу. Хух, добре, мене Джон Вік не чує. Стоп. Не той напрямок. На хардмоді цей рівень має інший вхід. Що, кстати, ускладнює без того складне проходження цього левака. Давай, вставай, урод. Блін. Собака. Як я й казав, я терпіти не можу лютою ненавистю собак. Да. А, хе-хе, скільки раз вже здох. А чого ви чекали? Hard mode, бляха.
Так, псина, йди сюди. Блін. Фух. Ну, хто ко? Уроды. Да уж мне повезло, що. Фух. Ха-ха. Воу. Так. Блін, Марк, ти такий здоровий. Чо, нельзя було дати пінька собаці? В морду. Я помню, в одній книжці читав, що в, в нацистів було іспитання спецназа. Голими руками вбий овчарку людоєда. Спосіб немає, значить. Розірви пащеку, сламай шию, но главное, ніякого оружия. Тільки, тільки твоя фізична сила. А чо? А чо тут дивно, раз вже виховували еліту вищої раси, то чо би... То требування ж мають бути і сверхчеловеческими, правда? Ну давай, сволочь. Я вас на ноль помножу, уроды. Так. Жуткая кімната. Трупи в кислоті. Нормально. Мішки для трупів. І уголовне бидло істрібляє бан... під жуткую музику, розплавляє трупи в кислоті. Да, весело.
Деньги, драгоценности. Ну и убежище у вас, бандюки, я скажу. На місці фанатів я би анонімно подзвонив в поліцію і здав таке місце, таке безобразне місце. Фух. Ну, частково ми припинили мракобесія і стрибів бандюків. В якомусь сенсі мені це нравиться, как би боротьба з преступністю йде. Я давно кажу, якщо дати кожному ствол, поліція не знадобиться. Бо кожен зможе захистити себе і звершить правосуддя. Ну, а вам я дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!